Так, і що ж то таке було? Отже, я малювала.
Малювала.
Ще раз малювала, ще навчалась, ем, іноді гуляла, іноді читала.
Список ось цих цілей і планів я, скоріш за все, не писатиму, а якщо і писатиму, то вже в наступному році, тому що я вже буду в наступному році, я вже буду, типу, знати, що я хочу на майбутній перший або на майбутні два перших місяці робити, і я буду в цьому впевнена. Зараз я впевнена в тому, що я зроблю зараз, і, можливо, завтра я прокинусь, і я вже не буду впевнена ні в чому. Ага. До речі, щодо сесії і, в принципі, навчання за цей семестр. Ось таке ми робили на сесію. Насправді, цей семестр був дуже цікавий і дуже важкий. Стрибок з першого курсу на другий курс був настільки контрастним і абсолютно іншим порівняно з першим курсом. Другий курс дуже сильно відрізняється. У нас по факту з'явилось е, реальне створення персонажа повністю з нуля, зі скретчу. Потім ми робили стоп-моушен. Це абсолютно нова ніша для мене, як і для всіх моїх колег. За такий короткий час, за який ми зробили то стоп-моушен, це прям дуже дивовижно, що ми в принципі встигли це зробити. І вважаючи те, що команди були поділені не порівну, а по-різному, там десь було навіть, здається, п'ять людей, там чотири, там три. В моїй команді було три людини, і ми зробили відео, яке ви можете подивитись на каналі графічного дизайну від Ламп. Що ми ще такого робили? На другий курс ми обирали живопис або рисунок. Я обирала рисунок. В принципі, я задоволена, в принципі, ні. То таке, то дуже розмита така тема щодо того рисунку. Норм, може бути. У нас була ще типографіка. Тут зараз швиденько я покажу свій проект на Behance, який є, і посилання теж буде внизу, можливо, ви захочете підтримати, поставити вподобайку і написати якийсь коментар там. А, ой, забула фотографію, да, у нас була фотографія. Дуже задоволена, справді. Ще я почала поглиблено рухатись у напрямку геймдеву, розробці ігор, вивчення цих середовищ, Unity, Unreal Engine. Хто якщо шарить, якщо дивиться мене, пишіть в коментарі, буде цікаво поспілкуватись. Якщо у вас є вже, в принципі, досвід, то мені буде дуже цікаво з вами поспілкуватися. От. Був в мене план, до речі, зробити виставку в цьому році. Я не зробила, не встигла, тому що е, семестр був настільки навантаженим, що я чокнулась. І ще враховуючи те, що я працювала і навчалась, у мене по факту було три паралельних проєкти, окрім навчання. Я ще мала якось жити своїм життям, я того майже не встигала робити. Коротше, стрес, жах, тривожність, ужас, все. Яка виставка? Нема виставки. Буде виставка, я сподіваюся, у дві тисячі двадцять п'ятому році. Пофіг, у нас новорічна атмосфера. Який настрій, що я зроблю? Де мій текст? У мене з'явився час на читання. У мене нова книжка.
Печера ідей. Якщо ви чули про цю книжку, то я думаю, що вона вам сподобалась, тому що мені вона вже подобається, а я прочитала зовсім небагато. Але на дві тисячі двадцять п'ятий хочу більше приділити часу книжкам. Я люблю читати, але часу немає. Оце мій улюблений переглянутий серіал. Оце мій улюблений переглянутий фільм. Рев'ю не буде, вірте на слово. Якщо так загалом сказати, то в принципі я задоволена цим роком, а в принципі не дуже, тому що, як завжди, в моїй голові сидить ця думка, що можна було і краще, але вже як є, на дві тисячі двадцять п'ятий треба робити більше і старатись більше. Цей рік був важкий для кожного українця, особливо для наших захисників, і тому я всіх закликаю донатити. В описі до цього відео я залишила посилання на актуальні на сьогодні збори, на які ви можете задонатити і задонатити десять гривень на кожен. Я чекаю. І знаєте, що я ще хочу сказати? Справді дякую за те, що ви мене дивитесь, за те, що ви були зі мною цей рік. Я дуже перепрошую, що випала просто на два місяці життя, але це все було тільки через навчання і роботу. Тому в наступному році, я сподіваюся, такого я робити не буду. Отже, мирного нам неба, гарних та веселих вам свят. Бажаю чудового початку нового року, щоб закінчилась війна і ми переможемо.